Коли за столом збирається четверо суддів, це не обов'язково може означати судове засідання, а, скажімо, теплу родинну зустріч, наприклад, як у випадку судді касаційного адміністративного суду Лариси Тацій, в якої навіть чоловік, дочка і зять всі працюють суддями. Загалом родина Таціїв непроста і має високе соціальне становище в суспільстві, такі собі брахмани на український лад. Можливо, це теж зіграло свою роль, коли вона, попри негативний висновок громадської ради доброчесності, таки стала суддею Верховного суду.
У дві тисячі дев'ятнадцятому, коли суддя Харківського апеляційного адмінсуду Лариса Тацій подала свою кандидатуру до Верховного суду, то одержала висновок Громадської ради доброчесності не в свою користь. Адже репутація цих суддів повинна бути бездоганною. А там писали, що суддя протягом десятого-дванадцятого червня дві тисячі тринадцятого року була на семінарі і водночас вони дослідили, що протягом цих же днів умудрилась ухвалити двісті шість судових рішень. Мовляв, надала неправдиві відомості. Вона тоді пояснила, що відвідала лише день семінару, повернулась в Харків і ухвалила там низку рішень. Хоча і ці пояснення в Ради доброчесності викликали сумнів. Але, напевне, це була ще й, судячи з того, що вона ні на що не вплинула, незначна перепона на шляху до мрії. А загалом навіть співбесіда в Вищій кваліфікаційній комісії суддів проходила, як здається, принаймні на перший погляд, в такій собі теплій ванній. Питання були точно не з розряду на засипку.
Ви прийшли не в двадцять п'ять років суддею стали, попрацювали і адвокатом, і науковцем, і, і потім вирішили стати суддею. От що вас на цей крок, скажімо, надихнуло? Якраз хотів запитати, чи жалкуєте, чи не жалкуєте, а ви вже...
Про те, що ні, не, не жалкую, тому що мені, я так думала, сподобається мені.
Довго вам приходилось перелаштовуватись з психології, скажімо, адвоката на психологію судді? Бо
Ну, оскільки
чи, чи швидко цей процес?
ні, великий обсяг роботи, які, ну, поки що мені щось не хочеться цього.
То хоч, хочете від адмінфункцій відпочити трошки, да, вже?
Лариса Тацій до суду працювала адвокатом. З її слів, досить успішним, що й дозволило заробити непогані статки. Але попри ці хороші заробітки для себе, виникло непереборне бажання попрацювати ще й на когось, себто на державу.
І коли я, до речі, йшла на посаду судді, таки була процедура співбесіди з секретаріатом президента, в секретаріаті президента Ющенка тоді. Мені казала Лариса Василівна, а що ви хочете робити в суді, бо у вас такі великі, досить великі статки, бо я була досить успішним адвокатом, у мене були великі статки, за які я отримувала е, і сплачувала податки. Ну, Я сказала про те, що я вже досить на себе пропрацювала, мені хочеться попрацювати на державу.
Частину статків декларації Лариса Тацій пояснила тим, що їй дещо подарували батьки. До слова, її батько, нині покійний Василь Тацій, був багаторічним ректором Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. А ще як член Конституційної комісії він брав участь в розробці проекту Конституції України, а ще був головою робочої групи Кабінету міністрів по розробці Кримінального кодексу України. Ще якась частина статків з декларації Лариси Тацій належить чоловіку Владиславу Єгупенку, судді Харківського окружного адмінсуду. До слова, журналісти Радіо Свобода свого часу зробили матеріал про низку посадовців, які були учасниками сепаратистських рухів на сході України в дві тисячі четвертому. Серед них і фігурувало прізвище судді Єгупенка. Журналісти писали, що це прізвище було у складі виконавчого комітету, створеного двадцять шостого листопада дві тисячі четвертого року на надзвичайній сесії Харківської обласної ради, який мав перебрати усю повноту влади від Києва. На той момент Єгупенко був депутатом Харківської обласної ради та керував міліцією на Південній залізниці. Проте в коментарі ЗМІ той запевняв, що був проти всіляких рішень.
Цього не пам'ятаю, зовсім нічого не пам'ятаю, чесно кажучи. Перепрошую.
Ви були за чи проти оцих рішень?
Звісно, проти.
До слова, ще до цих подій в дві тисячі першому році йому безоплатно передали на приватизацію земельну ділянку на десять соток в центрі Харкова. Іншу поруч він придбав за нині смішні гроші.
Ну, ми, я вже казала, отримували і заробітну плату, і мали заощадження. І також рішення, я це казала, але повторюсь, бо ми там заплутались трохи в ділянках. Угу. По рішенням Харківської міської ради в дві тисячі першому році йому була передана земельна ділянка для будівництва, обслуговування і на безоплатній основі в порядку приватизації. І от рядом ще була ділянка, де і та ділянка десять соток, і та ділянка десять соток придбана була за п'ять тисяч сімсот двадцять гривень.
А от продали цю землю в центрі міста через п'ять років, десь в дві тисячі шостому році, вже за серйознішу суму в п'ятсот тисяч доларів. А те, що там було чи не було в дві тисячі четвертому році, то вже історія. Всі вже давно забули. Реальність нинішня така, що він працює в окружному адмінсуді Харкова, а його дружина – в Верховному суді України. На двох вони мають три земельні ділянки, п'ять квартир, житловий будинок. І хоча, згідно декларації, подружжя має два авто, Toyota Camry дві тисячі дев'ятого року випуску та Mercedes джі ел дві тисячі десятого, але навіщось їм знадобилось аж три гаража і три парковочних місця. Заощадження зберігають понад чотириста тисяч доларів та понад один мільйон гривень. А за дві тисячі двадцять третій рік сім'я Тацій Єгупенко зробила майже сім мільйонів. Це включно зі спадщиною, яка дісталась від покійного батька Лариси Тацій. Що цікаво, раніше в декларації судді Тацій було вказано і її сина Василя.
який носить прізвище не батькове, а матері Тацій. Але з декларацій за останні роки він вже зник. Судячи ось з цього запису, в дві тисячі двадцять першому році він був вже на другому курсі, а цьогоріч вступив на магістратуру Інституту міжнародних відносин. Платить за його навчання матір. Проте, окрім сина в Лариси Тацій, є й донька Олена Тацій, яка теж працює суддею Луганського господарського суду, а її чоловік Назар Злепко теж суддя того ж суду. В її деклараціях ділянок немає. Лише одне нежитлове приміщення, вказано дві квартири в Івано-Франківську чоловіка та квартира батька Олени Тацій. І заощаджень на двох – шістдесят чотири тисячі доларів та п'ятнадцять тисяч євро. А заробило суддівське подружжя Тацій Злепко за дві тисячі двадцять третій рік понад два мільйона гривень. Є в Лариси Тацій сестра Оксана. Вона в засновниках кількох підприємств та юридичної компанії. А її чоловік Станіслав Косінов не суддя, але теж займає високу посаду начальника Північно-східного офісу Держаудитслужби. Його декларація нічим не гірше родичів суддів. Подружжя Тацій Косінов має чимало земельних ділянок і багацько грошей в заощадженнях. І заробляють непогано. Лише за минулий рік вони спільно заробили понад три мільйони гривень. Гроші потрібні, мають трьох доньок. До слова, дві племінниці Лариси Тацій є депутатками Харківської райради. І в їх деклараціях теж не пусто. Що є в сина Лариси Тацій, невідомо. В деклараціях інформація відсутня. В декларації судді Єгупенка він був зазначений в дві тисячі вісімнадцятому році в харківській квартирі дружини, але цю нерухомість вона продала в дві тисячі двадцятому році. Але що ж тут думати, якщо ти належиш до такої верхівки суспільства, то й обов'язково з заробітками все в тебе буде добре, і в твоїх дітей та ще й онукам вистачить. А ще кажуть, що в Україні маленькі зарплати, ви просто не вмієте заробляти, або ж вам не пощастило народитися не в тій касті. Юлія Остапович для новин на часі.